Ми, бійці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, танковий батальйон, просимо компанію Soundmag для придбання автівки для виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Для цього випуску довелось трохи поностальгувати та дістати із шухляди свої вже давно запилені Sleep Buds. І хоч друзі тоді казали мені: "Кать, навушники зі звуками природи за десять ка? Ти серйозно?" Все ж вони класно допомагали мені спати. Були деякі недоліки, і я дуже чекала, що компанія їх виправить, адже технологія достатньо гарна і рятує тих, у кого є проблеми зі сном. Але замість цього їх зняли з виробництва. Але запит людей до хорошого сну все ж мотивував далі продовжувати розвивати цю технологію. І один із брендів, який її підхопив, SoundCore. І це багатообіцяльна нова сторінка у вигляді Sleep A двадцять та Sleep A тридцять. SoundCore Sleep A двадцять та A тридцять – це не ті самі T W S-навушники, до яких ми звикли. Це навушники, у яких можна комфортно лежати на боці. У них не хочеться накручувати бас через еквалайзер. Вони пропонують заспокійливі звуки природи або білий шум, який на науковому рівні сприймається мозком як щось заспокійливе. До речі, я їх використовую не лише для сну. Про це та інші їхні фішечки поговоримо далі. Я закохалась у мінімалістичний компактний дизайн такого типу навушників. Кришка слайдер – це приємний, трохи гейміфікований досвід, який додає відчуття технологічності ще до того, як ти дістанеш навушники з кейса. Кейси у SoundCore максимально компактні, приблизно шість сантиметрів у ширину, вони легко поміщаються в кишеню і не заважають у сумці, тож їх без проблем можна брати із собою у подорож. Корпус зроблений з матового пластику, він приємний на дотик і не збирає відбитків пальців. На передній панелі розміщені світлодіодні індикатори заряду, а ззаду порт U S B C для заряджання та кнопка підключення або скидання налаштувань. На дні кейса A тридцять є силіконова підставка, завдяки якій він не ковзає по поверхні. Дрібниця, але дуже практична. Всередині кейси також виконані з матового пластику. У A тридцять додали підсвітку, яка дозволяє легко знайти навушники в темряві. У A двадцять підсвітки немає, але дизайн зроблений так, що намацати навушники пальцями так само легко. У цьому плані обидві моделі продумані. Зручно, що є магнітне кріплення. Навушники самі підказують, як правильно стати на своє місце, Їх просто дістати пальцями і так само легко повернути назад. Для мене дизайн цих навушників – це щось із фільмів про майбутнє. Технологічні, лаконічні і, найголовніше, крихітні за розміром. Щоб ви розуміли масштаб, один навушник важить близько трьох грамів. У випадку з A тридцять це робить їх одним із найлегших навушників для сну з активним шумозаглушенням. Обидві моделі мають плавні лінії та м'які форми без гострих кутів, що особливо важливо для нічного використання. Корпус ультратонкий і плаский, зроблений з легкого матового пластику. Усе тут підпорядковано комфорту під час сну. Є захист I P X чотири. У воду їх занурювати зась, а от волога, випадкові бризки чи піт зовсім не страшні. У A тридцять з'явилася сенсорна панель керування. Наприклад, щоб увімкнути шумозаглушення, потрібно зробити два постукування по правому навушнику. Це не класичне сенсорне керування. Тут використовуються акселерометри, які реагують саме на постукування по корпусу навушника, а не просто дотики. Також у новій моделі з'явилися крихітні отвори мікрофонів, які використовуються для активного шумозаглушення та маскування хропіння. У A двадцять сенсорної панелі керування немає, усі зміни вносяться лише через додаток. І для формату Sleep навушників це цілком логічне рішення. Якщо придивитися, A двадцять виглядають трохи масивнішими. Ця модель приблизно на сім відсотків товстіша за A тридцять. Для когось ця різниця може бути майже непомітною, адже A двадцять все одно не виступають з вуха. Але тут уже багато залежить від індивідуальної анатомії. Наприклад, для мене, правильно підібравши амбушури, обидві моделі відчувалися однаково комфортно. І ось так плавно ми підходимо до розділу про те, як правильно підібрати для себе той самий розмір. І A двадцять, і A тридцять пропонують дуже широкий вибір амбушур та фіксаторів. І це один із тих моментів, на який справді варто витратити час. Обидві моделі комплектуються гнучкими вушними крилами із м'якого силікону. Саме вони допомагають правильно розмістити навушник у вушній раковині і утримувати його на місці протягом усієї ночі. Це той елемент, який не дає навушникам випадати, навіть якщо ви активно будете крутитися на подушці. У A тридцять додатково є Memory Foam амбушури, м'які з ефектом пам'яті форми. Вони облягають вухо щільніше. По відчуттям це максимально схоже на звичайні пінні біруші, нічого не тисне, а пасивна шумоізоляція ліпша. І тут у мене був цікавий момент. Я наївно одразу подумала, що мені підійдуть найменші, адже коли я підбираю звичайні T W S навушники, мій розмір майже завжди ікс ес. Але зі sleep навушниками все працює трохи інакше. Тут важливо, щоб між собою подружилися і амбушура, і фіксатор крило. Тобто це не один параметр, а комбінація двох. Саме тому варіантів посадки тут значно більше, ніж здається на перший погляд. І інколи неочевидна комбінація, наприклад, трохи більша амбушура плюс менше крило, виявляється комфортнішою. Підбирати правильний розмір вкрай важливо, а ще важливіше не робити поспішних висновків. Коли приміряєш навушники вперше, здається, що все і так комфортно. І вперше, коли мені здалося, що я знайшла свій варіант, навушники дуже давили, і я знімала їх посеред ночі. Я декілька разів змінювала амбушури і фіксатори, поки в одну із ночей не відчула той самий меч. Саме після цього мені стало в них комфортно спати.
Якщо говорити про технічну частину, важливо іще раз уточнити: і SoundCore Sleep A двадцять, і Sleep A тридцять – це не класичні T W S-навушники, а спеціалізовані рішення саме для сну. Тому логіка підключення та роботи тут відрізняється від звичайних бездротових моделей. Для первинного підключення використовується Bluetooth п'ять і три. Він потрібен для синхронізації навушників із телефоном і роботи з застосунком SoundCore. Але ключовий момент у тому, що під час сну навушники переходять у локальний режим роботи і перестають функціонувати як звичайні T W S. Фактично тут є два сценарії використання. Перший – Bluetooth режим. У ньому навушники працюють як класичні бездротові. Можна слухати подкаст або музику перед сном, і в такому режимі можуть надходити дзвінки та системні сповіщення прямо у вухо. Другий сценарій – Local. Це коли вмикається режим сну. Тоді навушники починають працювати автономно і будь-які системні сповіщення не транслюються. За відчуттями це схоже на те, ніби ви вставили в вуха звичайні пінні біруші, тільки з фоновим звуком або музикою. Ніщо не має різко вирвати вас зі сну. Саме для цього і створений цей режим. Відрізняються моделі наявністю мікрофона. У Sleep A тридцять мікрофон є, тому із них можна відповідати на дзвінки. Sleep A двадцять мікрофона не мають. Це простіша модель, повністю зосереджена на сні. Будильник при цьому працює. Його можна налаштовувати через застосунок SoundCore, і він гарантовано прозвучить у навушниках у заданий час. Що стосується повітряної тривоги, коли увімкнений режим сну, тут є різниця між моделями. Sleep A двадцять не реагують на сповіщення застосунку «Є тривога», тому телефон уночі краще тримати поруч. Sleep A тридцять під час тривоги можуть призупиняти відтворення музики для сну. Така пауза особисто мене пробуджувала, адже відчувався різкий перехід у звуках. До речі, я не завжди використовувала саме режим сну через застосунок. Іноді було приємно засинати під медитації або звуки природи з YouTube. У такому звичайному Bluetooth режимі сигнал тривоги було чути, а навушники при цьому все одно давали хорошу ізоляцію завдяки амбушурам і підібраної фонової музики. Застосунок – моя улюблена частина у описі цих моделей, адже саме в ньому розкривається повний потенціал цих сліп-навушників. Він повністю українською. Тут є ціла бібліотека, яка пропонує чимало звуків на основі штучного інтелекту. Вони здатні переносити вас до затишної лісової галявини, чи до берега моря, чи просто давати заспокійливу теплу мелодію. По суті, застосунок використовує бінауральні ритми, які мають трохи різні тони в кожному вусі. Це спеціально підібрані звукові патерни, які допомагають мозку перейти в спокійніший стан. Також вони здатні маскувати хропіння та інші гучні звуки довкола. Засинати під таку мелодію дуже класний досвід. Вона заспокоює та відволікає від думок. І на ранок відчувається, що ти гарно відпочив. У застосунку також є таймер. Ви можете встановити, стільки часу має звучати обраний фон, наприклад, лише на період засинання. Після цього звук автоматично вимкнеться і навушники перейдуть у тишу, не заважаючи сну. Про будильник я вже згадувала раніше, його обов'язково потрібно виставляти саме через додаток, щоб точно нічого не проспати. Звуки будильника так само тут лагідні, все зроблено без різкості. Трекінг сну та позицій може збирати дані про те, наскільки якісно ви сьогодні виспались. Мені додаток считав загальний час сну майже сім годин, а час у ліжку вісім. І виявляється, я пробуджувалася п'ять разів за ніч, але ефективність сну дев'яносто відсотків. Окремо про A тридцять, адже його найбільшим оновленням є шумомаскування. Таке зустрінеш не в усіх навушниках даного типу. A N C значно покращує низькочастотне блокування шуму та адаптивне маскування хропіння. До речі, про нього. Це ще одне гарне оновлення для A тридцять. Не кладіть далеко від себе кейс навушників, адже під час функції маскування хропіння саме він аналізує параметри цього неприємного звуку та регулює гучність аудіо, так тоненько маскуючи все, що може бісити довкола. Також у A тридцять є функція пошуку загубленого навушника. У мене поки що ні разу не траплялось таке зникнення, навушники не випадали під час сну, але буває всяке. Нагадаю, що музику у SoundCore Sleep все ж можна слухати. Тут навіть еквалайзер є і пресети. Навушники підтримують кодеки A A C та S B C. Тобто тут ми не почуємо деталізації звучання чи ширини сцени, як в аудіофільських флагманах. Сам по собі звуковий профіль SoundCore Sleep без різких акцентів, що гарно оптимізується для сну. Але трохи погратися в еквалайзері, додати високих частот та басу, і музика також грає достатньо добре. А от що класно для цих навушників, це слухати подкасти, аудіокниги чи фонове прослуховування під час роботи. Оце от прям ідеальний варіант. Автономність – один із ключових моментів, у якому A двадцять та A тридцять відчутно відрізняються. Двадцятки розраховані на тривалу роботу без підзарядки. Самі навушники витримають до чотирнадцяти годин відтворення звуків для сну на одному заряді. Разом із кейсом загальна автономність складає до вісімдесяти годин. Тобто це приблизно до шести ночей сну без потреби підключати зарядку. Така витривалість досягається завдяки відсутності шумозаглушення, мікрофонів і складних алгоритмів обробки звуку. SoundCore Sleep A тридцять працюють інакше, бо мають значно більше активних технологій. Самі навушники працюють до дев'яти годин роботи зі сліп-звуками та активним шумозаглушенням. Кейс тримає сорок п'ять годин, тобто у реальному сценарії з увімкненим A N C і маскуванням хропіння A тридцять зазвичай вистачає на одну повноцінну ніч. Перший мінус таких навушників для сну, який може бути і був особисто у мене, це адаптація до них. Звісно, є ситуації, коли все підійшло одразу, і у першу ж ніч ти спиш круто, але у моєму випадку було зовсім по-іншому. На те, щоб підібрати правильний розмір, знайти те саме правильне положення у вусі, пішло один-два дні. Але все ж воно того було варте, адже зараз, коли ми подружилися із цими сліперами, вони стали класними супутниками для мене. Хоч сенсорне керування у A тридцять продумали так, щоб він не спрацьовував через дотики об подушку, все ж інколи під час засинання я могла випадково стукнути по них і перемкнути аудіо. Це бісило. Але я вважаю, що це був просто ще один елемент адаптації.
Anker SoundCore Sleep A тридцять буде дорожчою, адже це нова модель і має більше технологій, аналогічно стандартним T W S-навушникам. Активне шумозаглушення, вбудовані мікрофони для дзвінків, сенсорне керування, а також маскування хропіння. А двадцять все ще залишаються комфортними навушниками для сну і з більшою автономністю, ніж у А тридцять. Часто, коли мова заходить про цінники, ти думаєш, та може нащо? Але насправді, коли не спробував, важко зрозуміти. Можливо, фраза «вони змінюють сон» буде надто кричущою, але вони точно варті того, щоб допомогти спати міцніше. Ти не чуєш шум довкола, а спеціальні звуки протягом ночі заспокоюють мозок і дають йому відпочити, а не крутити нав'язливі думки. Варто їх купувати чи не варто, відповідь буде дуже індивідуальною, адже вона залежить від того, чи маєте ви чутливий сон, проблеми із засинанням, чи просто стрес, який не дає міцно спати. У нас в Soundmag є функція дистанційного прослуховування, і ці сліпери можна взяти потестити. Але не забувайте, що важливий правильний підбір амбушур. Отже, у нас є дві моделі – Sleep A двадцять і Sleep A тридцять. Вибір між ними залежить не від того, яка модель краще, а від того, як саме ви б хотіли засинати. Якщо важлива максимальна автономність, простота та мінімум технологій і основна мета – тиша та фонові звуки для засинання, А двадцять виглядають логічним вибором. Мені подобалось спати у двадцятках, якось все було просто. Одягнув, увімкнув шуми, які дуже приємні, і спиш. І цього було дуже достатньо, бо коли лягаєш втомленою, не завжди хочеться робити зайві рухи. А тридцять дають більше можливостей покопатися у налаштуваннях. Ти обираєш включати чи не включати ей ен сі, чи не потрібне сьогодні маскування хропіння. Знову ж таки, це діло звички. Але ці навушники трохи розширюють сценарії свого використання. У них є вбудований мікрофон, тобто із ними зручно проводити час за роботою, працювати, увімкнувши звуки для підвищення продуктивності, приймати дзвінки. Але нагадаю, що через такі технології заряд вони тримають всього дев'ять годин. Кажу всього, бо А двадцять тут переможці зі своїми чотирнадцятьма. Хотіла подякувати вам за ваші коментарі. Я всі читаю, відповідаю, ставлю вподобайки. У минулому випуску у Soundmag ми розігрували портативну Bluetooth-колонку Klipsch Austin. Як і обіцяла, я її берегла. І ось для кого. Як писали в коментарях, головне, щоб власник цієї колонки не їздив по вулицях на самокаті чи велосипеді, слухаючи гучно музику. Але якщо сильно хочеться, чого б ні? У цьому випуску ми вирішили розіграти Anker SoundCore Sleep A двадцять. Класний подарунок. Всім па-па! Бережіть себе!